Слава Ісусу Христу! Розглядаємо свято Всесвітнє Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього. От. Тут, бачите, такий устав приписує, що є такий обряд перед літургією, як воно відбувається, виставлення Хреста. Ну, ми беремо поки що тільки на літургії, те, що стосується літургії, вже змінні частини, тропарі. І вони в нас, звичайно, тільки свята. От, але щось є цікаво, це антифони. Тобто все є свято, так само антифони. Ми зараз на них, бачите, замість «Святий Боже» співають «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико». І замість «Достойно» ірмос дев'ятої пісні, тобто те, що ми називаємо задостойником. Дивимося спочатку. Бачите, ті антифони, вони, в принципі, так їх можна співати, як ми звичайно співаємо, просто інші слова, так, інший текст. Боже, Боже мій, зваж на мене, чому Ти оставив мене далеко від спасення мого, слова гріхопадінь моїх, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Боже мій, закличу вдень і не вислухаєш, і вночі не в безумство мені, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Ну, бачите, тут все просто. Переходимо відразу до третього антифона, і він, як звичайно, переплітаються стишки ті псалма з тропарем. Тропар у нас, який переважно ми всі знаємо, «Спаси, Господи, людей Твоїх». Також в будний день, хто співає, то в середу ми співаємо цей тропар. От. І воно так дуже просто. Рецитуємо: «Господь воцарився, нехай гніваються люди, возсідає на херувимах, нехай порушиться земля. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Господь у Сіоні великий і високий є над усіма людьми. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Бачимо, все просто. Вхідне, знову ж таки, священик: премудрість прості ми, возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. І тоді знову тропар. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся ти на хрест волею своєю, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить. Даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ, і перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має Твоє оружжя миру непоборну перемогу. Дивимося прокімен. А спочатку можна спробувати саме Святий Боже Хресту Твоєму. Така звичайна мелодія. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Тобі славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І святеє Воскресення Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо. Тепер дивимося прокімен. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Господь воцарився, нехай гніваються люди. Возносіть Господа Бога нашого, і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Задостойник, він має свою мелодію. Ми поки що її не вчимо, десь найближчим часом будемо вже вивчати також задостойники. Зараз просто таку звичайну мелодію, так, щоб ось вже проскочив. Ось він. Величай, душе моя, пречесний хрест Господній, таїнственний рай ти, Богородице, що невоздільно виростила Христа. Він на землі насадив хресне живоносне дерево, йому, що його нині возносить, поклоняючися, тебе величаємо. Ну, ось так якось. Дякую всім, що співаєте в церкві. Слава Ісусу Христу!